Сонечко встало, йде новий день. Скажи малятам усім добрий день. Доброго ранку, малята! Запрошую на заняття. Сьогодні ми з вами будемо ще раз обговорювати, який буває одяг. Теплий, різнокольоровий. Тож запрошую у подорож про одяг.
Сьогодні до нас на заняття має прийти дівчинка Оленка, тільки десь вона забарилась. А ось і вона. Оленко, ми тебе уже зачекались. Чому так довго? Привіт, друзі! На вулиці сьогодні дощ. Добре, що я взяла з собою парасольку. Так, діти, зараз настала пізня осінь. Дні стають все прохолоднішими. Часто йдуть дощі. Погляньте, як вдягнена наша Оленка. Вона вдягнена в шапочку, куртку, на ній чобітки, які не пропускають вологу. А також не забула взяти парасольку. В який одяг вдягнута дівчинка? Він відповідає осінній порі, то одяг який? Правильно, осінній. Діти, а який ще може бути одяг? Правильно, зимовий, весняний, літній. То сьогодні на занятті ми будемо говорити про одяг. Давайте розділимо наші речі на дві групи – одяг та взуття. Пограємо в гру «Кожній речі своє місце». На полицю ми будемо ставити що? Так, взуття. А до шафи ми будемо вішати що? Молодці, одяг. Тож розпочнемо. Що це? Так, це туфлі. Куди ми їх будемо ставити? На полицю чи вішати до шафи? Правильно, ми їх будемо ставити на полицю. Що це, діти? Так, це плащ. Це одяг чи взуття? Молодці, це одяг. Тому його будемо вішати до шафи. Що це? Так, це жилетка. Ми будемо її вішати до шафи чи ставити на полицю? Правильно, ми будемо вішати її до шафи, тому що це що? Так, це одяг. Що це? Туфлі. Це одяг чи взуття? Правильно, це взуття. То ставимо його куди? Молодці, на полицю. Що це? Чобітки. Ставимо їх на полицю, тому що це, правильно, взуття. Що це? Штани. Це одяг чи взуття? Молодці, це одяг. Вішаємо його до шафи.
Це кросівки. Це одяг чи взуття? Так, це взуття. Куди віднесемо взуття? Правильно, на полицю. Що це, діти? Сукня. Це одяг чи взуття? Правильно, це одяг. До шафи наша сукня. Що це, діти? Так, це черевики. Куди ми поставимо черевики? Правильно, на полицю, тому що це взуття. Що це, діти? Чобітки. Правильно, ми їх поставимо на полицю, тому що це взуття. Що це, діти? Так, це сорочка. Сорочку ми повісимо куди? Правильно, до шафи, тому що сорочка – це одяг. Всі речі знайшли своє місце. На які групи ми ділили ці речі? Так, на одяг та взуття. Діти, давайте допоможемо нашій лялечці зібратися на прогулянку. Давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Правильно, діти, зараз осінь, тому і одяг має бути відповідним. З чого почнемо? Спідничка, шорти чи штани? Правильно, дітки, ми одягнемо їй штани. Далі що будемо одягати? Футболку, кофту чи теплий світер? Молодці, кофтинку. Що ми одягатимемо на ножки? Туфлі, червоні чобітки чи коричневі чобітки, які теплі? Так, ми одягнемо червоні чобітки. Що ще потрібно нашій лялечці? Правильно, пальто. Що ми одягнемо на голівку? Панамку чи шапку? Правильно, дітки, ми одягнемо шапку. А що ще знадобиться восени? Правильно, дітки, парасолька. А ці всі речі нам не потрібні. Давайте пригадаємо, як потрібно послідовно одягатися на прогулянку. Що ми одягаємо першим? Правильно, штани. Наступним. Правильно, чобітки. Далі одягаємо пальто, а далі шапку. Якщо більш прохолодно на вулиці, то нам також знадобиться шарф та рукавички.
До побачення та до нових зустрічей!